Там стоїть десь вона, де називають далина. Я піду до неї, да, моє кохання в серці крає, моя душа камінь розпалає, і я йду до своєї мрії, де там вона, моя мить щира, і я кохаю тільки ту одну, та що серце розтопила мглу, і я йду, іду, не знаю, що скаже мені моє кохання. Я кохаю і буду йти до кінця. Я дойду до тебе. Не знаю слова, що сказати тобі річ, я буду йти скрізь простір і річ, і я пропливу, і я пройду скрізь гори і піски, іду, і не зима, не холод, не біль мені, бо я кохаю тебе одну же ти, і я йду і буду іти, іти, іти я буду до кінця. І тільки ти розтопила душу мою край, там, де палав цей камінь, май, там тепер кохання миті, ту, яку тримаю в серці. І всі миті. А-а-а, моє кохання, ага, і де світала там, ти стояла там, і луна світила навколо, і зранку сонце довкола, і зігрівав тебе, края нема. А серце без кохання, це почуття. Ага. Коли маєш на крайня.
І не знаю болі, не страху, не болі, я пройду до краю долі. Там ти стоїш одна, моя кохана моя, де там в душі ти та моя, а наяву тільки одна. І в душі ти одна. Господи.